Уявіть собі, ви сидите такі з думкою «я не справлюсь». Ну, можливо, вам треба виступити перед аудиторією, чи вам довірили якесь важливе завдання, чи на вас чекає якийсь екзамен, будь-що, що може викликати у вас такі думки. Знайома картина, правда? Кожен періодично може з цим стикатися. А давайте розберемо цю думку по кісткам, як справжні детективи КПТ. По-перше, давайте чесно, це ж просто думка, це слова, які крутяться в вашій голові. Вони не мають чарівної сили, щоб визначати ваше майбутнє. Так, саме так. А тепер, щоб просто вірити цій думці на слово, давайте запитаємо себе, а які є докази того, що я не справлюсь? Можливо, ви згадаєте минулі невдачі, але, чесно кажучи, у кого їх не було. Але давайте подивимося і на іншу сторону медалі. Які є докази того, що ви можете справитись? Згадайте всі ваші успіхи в минулому, навіть найменші. Згадайте, як ви долали труднощі. Ви ж супергерой свого життя, врешті-решт. І ось тут, як то кажуть, наступає магія когнітивно-поведінкової терапії. Замість того, щоб сказати «я не справлюсь», скажіть собі «я можу спробувати» або «я можу попросити про допомогу». Це вже зовсім інша справа, правда? Ваші думки – це не факти. Ваші думки – як неслухняні діти, які потребують нагляду. І ваше завдання, як мудрого батька чи матері, навчити їх вас слухатися. І повірте, ви зможете з цим справитись.